Це незвичайна, це найбільша квітка на землі. Її діаметр сягає метра, а вага – понад 2 кілограми. Рафлезія Арнольді – рідкісна квітка-паразит із тропічних лісів Індонезії. У неї немає ні стебла, ні листя, ні коренів, лише 5 величезних пелюсток, схожих на м'ясо. Усередині червоне поглиблення, з якого йде запах гнилі. Саме він приваблює мух, що шукають падло. Та вони будуть ошукані, бо квітка для них неїстівна. Однак якась муха принесе на лапках пилок з іншої квітки рафлезії, що знаходиться за багато кілометрів звідси. Відбудеться запилення. Після цього з'являється великий плід із липкими насінинами. Слон проходить поруч, наступає і переносить насіння далі. Більшість насіння гине. Та якщо воно випадково прилипає до кореня ліан з роду тетрастигма, то проростає. Тільки ця рослина виділяє речовини, потрібні рафлезії для життя. І з часом із кореня ліани виростає нова, гігантська, зловісна, але неймовірно красива квітка-паразит.